Вітаю! Це канал Yellow Book Nook, з вами Іра. Сьогодні поговоримо про те, що ж я читала в березні. А в березні в мене виявився місяць non fiction, ще й якого? Історії про луганського санітара, найдовша подорож Оксани Забужко, Юлія Юрчук та її бачення Швеції, а також історія про Колумбію сімдесятих-вісімдесятих років минулого століття та поради Вірджинії Вульф про те, як читати книжки. Ось такенний цікавезний стосик книжок будемо сьогодні обговорювати, тож влаштовуйтеся зручніше, запасайтеся закусками та напоями, ну а я буду починати. Вйо до книжок. Першу книгу мені продала Аня з каналу Booklist Blog, ось прям її канал буде тут, давайте її підтримаємо, їй залишилось зовсім і зовсім трошечки до тисячі підписників, вона більш ніж цього заслуговує, в неї на каналі можна почути дуже часто про екологію, бо вона екологиня за освітою і дуже-дуже багато про це знає. А також вона полюбляє фентезі та такі темні, похмурі книжки, про що залюбки розповідає усім своїм підписникам. Тож, якщо вам це цікаво, підписуйтесь на Аню, а книгу вона мені продала саме ось цю, таку чорнушну саме в її смаку. «Морг. Історії луганського санітара» Євгена Спіріна. Це реальні історії, що ставалися, коли Євген Спірін під час навчання в університеті підробляв санітаром в морзі. Я думала, що щось буде схоже на неприродні випадки Шепарда, але сама забула про те, що в назві цієї книги є підказка, що мова буде йти про санітара, а це найнижчий щабель в ієрархії в морзі, тобто ці люди виконують найбруднішу роботу. Тож, ні, це скоріш історії про те, як будувалися відносини між колегами в Луганському морзі, про якісь дотепні, але це точно чорний гумор, ситуації, що там відбувалися, про недолугі чи дуже сумні смерті, про те, як складно інколи виконувати власні обов'язки, бо недофінансування навіть а, мінімальних еквіпменту для того, щоб виконувати свою роботу в санітарів в Луганському морзі на початку двохтисячних не було. А завжди ламалася машина, на якій вони перевозили трупи, не було спеціальних рукавичок в достатній кількості, навіть пакетів для, ну, самі знаєте чого, теж не було. І про це все насправді Сумно читати, і люди, які йдуть працювати санітарами в морг, вони йдуть туди працювати не від а, гарного життя, тож там на сторінках цієї книги дуже багато алкоголю, іноді навіть розбавленого спирту, і завжди атмосфера така, ну, не найприємніша. Але чим саме ця книга мене зацікавила, чому я її саме вирішила почитати? Бо останні дві третини цієї книги, ось тут починається з цього червоного стікера, то свідчення очевидця подій початку дві тисячі чотирнадцятого року в Луганську. Тобто Євген Спірін а, був там і бачив все це з перспективи працівника моргу. А це, я вам скажу, дуже і дуже яскрава перспектива, не кожному дано з такого боку побачити ці події. Не можу сказати, що я отримала задоволення, читаючи цю книгу, але мені дуже сподобалося, як люта справа її надрукували, папір цупкий, приємний на дотик, такий ем, кремовий, обкладинка з клапанами, друк просто фантастичний. Та в мене є зауваження щодо якості перекладу, він видається мені штучним, дуже неприроднім, бо книга писалася спочатку російською і потім перекладалась на українську, і всі ті жаргонізми, якісь сталі вирази, вони відсутні в українській мові, тоді як є в російській. І тому часто це виглядало, ну, так собі. Коротше, якщо вас зацікавила тема, звісно, читайте, книга, ну, в деякому сенсі прикольна. Давайте тепер поговоримо про ту книжку, яку я дуже хотіла почитати, але книгарня є відмовляла мені в цьому задоволенні. Кожен раз, коли я оформлювала замовлення, чомусь ця книга вилетала з корзини. Тож, коли я почала шукати, хто видав цю книгу англійською, уявіть моє здивування, що я побачила, що цю книгу можна придбати в британській мережі книгарень українською мовою. Що я і зробила, бо все одно збиралася читати. Оксана Забужко «Найдовша подорож» – це один великий есей для європейських інтелектуалів, для того, щоб пояснити, що а, повномасштабне вторгнення – це не якась маленька проблема, яка виникла лише зараз, а, і це навіть не війна, що длиться вже протягом дев'яти років, і навіть не за часів незалежності, це просто квінтесенція всього того, що відбувалося в відносинах поміж Україною та усіма варіаціями того, якою була Росія впродовж трьохсот років. Це історія самої Оксани Забужко, її власного досвіду про те, як вона переживала перші дні та місяці повномасштабного вторгнення. Дуже великий акцент зроблено на подіях Революції Гідності. Розповідається це як свідчення очевидця в деяких моментах. Але насправді ця книга для мене стала цікавою тими фактами, які я дізналася з неї. Наприклад, злиті посібники, уживані ка ге бе ес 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 ер ще в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, що були оприлюднені втікачем на Заході у тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Це був Юрій Безменов і його лекції, інтерв'ю про радянську доктрину ідеологічної диверсії або захоплення країн методом дзюдо. Оце мене дуже вразило, той факт, що образ працівника та селянки, який ми знаємо як найяскравіший образ ес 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 ер, там де серп і молот, виявляється, червоні поцупили у Григорія Нарбута, видатного українського графіка. Але ще одна цікава думка, яку дуже вдало підкреслила Оксана Забужко на сторінках цієї книги, мені дуже сподобалося і мені вона здається дуже важливою. Я колись про це вже чула, але забула. А вона каже, що хто вам сказав, люди, що історія – це щось таке лінійне, що ніколи не має ніяких поворотів, що чомусь ми, люди, подумали, що в двадцять першому столітті не може відбуватися нічого того поганого, що відбувалося в попередніх роки існування людства. Чому ми для себе вирішили, що при настанні нового тисячоліття, нового століття люди стали чомусь розумніші? Ні. Історія – це така штука, що може бути спіраллю, може бути серпантином або чим завгодно, але точно вона не прямолінійна. Так, ця книга, вона направлена більше на зарубіжну публіку, бо а здебільшого українці знають все те, що тут написано, хоча якщо ви хочете заповнити пробіли в своїх знаннях а, з приводу Революції Гідності, то варто почитати. Та й взагалі ось ці згадки про злиті лекції гебістів теж дуже цікаві. Про це б я не дізналася, якщо б не читала цю книгу. Коротше, вона насправді варта уваги і читається значно легше, ніж а, художня проза <laughs> пані Оксани Забужко. Ну і щоб одразу закінчити з українськими авторами, давайте подивимося на цю прекрасну книгу «Швеція. Модель для збірки: вілла, вольво, песик». Я одного разу бувала вже в Швеції, а саме в Стокгольмі, то були дуже класні три чи чотири дні, було дуже весело та цікаво, тому Поглянути на Швецію ще раз, але вже очима емігрантки, яка там прожила більше ніж десять років, мені було цікаво. Але перед тим, як я почну розповідати про цю книгу, хочу вам задати питання, яке мене дуже і дуже хвилює. Як ви вважаєте, варто читати про країни від людей, які там народилися та виросли і точно знають усі аспекти цієї країни, цієї культури, життя там і так далі? Чи варто читати ось такі книжки, написані людьми, що туди приїхали ззовні, які мають свій окремий інший досвід і бачать відмінності, які не є чимось екстраординарним для жителів цих країн? Ну, коротше, насправді книга мені дуже сподобалась, але ось такі філософські роздуми мене дуже і дуже цікавлять. Для мене стало величезним здивуванням а, система обговорення і приходження до спільного знаменнику, до загального консенсусу, що шведи можуть більше ніж два роки обговорювати, що має бути на території Ж К поміж двох будівель. Це так довго. Але при цьому кожного вислухали, думку кожного взяли до уваги, якось все це змішали і виходить, що усі залишилися задоволені. А також в цій книзі ви прочитаєте про повний цикл національних свят в Швеції, як їх святкують. Насправді шведи, як виявляється, можуть не здоровкатися зі своїми друзями та знайомими, якщо зустрінуться десь у банку або в якомусь Т Р Ц, або якщо вони подумають, що цей привіт чи здравствуй може викликати погіршення в ваших відносинах, то ліпше вже не здоровкатися. Оце для мене стало дуже великим шоком. Тепер мені стало зрозуміліше, чому те, що трапилося в романі Фредеріка Бакмана «Тривожні люди», могло бути правдою. Бо люди не дуже багато спілкуються і не дуже хочуть відкриватися один одному. Тут можна почитати і про шведський дизайн, і про те, що є така позірна рівність між шведами, але насправді її не існує. Книга написана легко та цікаво. Це такий інсайдерський погляд на іншу культуру. Насправді тепер в мене дуже контроверсійні враження про Швецію і шведів, але мені все одно цікаво було це читати, і все ж таки я хочу ще раз, може, коли-небудь відвідати Швецію. Ну а тепер вже перейдемо до Колумбії, як я вам і обіцяла. Це книга «Ми забуття, яке настане» Ектора Абада Фасіолінсе. Книга, яку мені рекомендували ви на дванадцять місяців, дванадцять книжок. І це була перша книга, яку я прочитала з цього списку, і знаєте, це було цікаво. Зовсім не те, що я очікувала, але все одно цікаво. Ектор Абад Фасіолінсе розповідає історію свого батька, громадського активіста, лікаря, професора в університеті, дуже великого критика системи, яка панувала в Колумбії в сімдесятих, вісімдесятих роках минулого століття, та людину, яка всім серцем щиро прагнула зробити а, більш якісним життя кожного колумбійця. Ектор Абад Гомес, він був тим, хто завжди критикував владу, йшов проти течії і казав про це дуже впевнено та голосно. Тому він і поплатився за це власним життям. Такі вже були реалії в Колумбії в той час. Дуже багато людей, представників еліт, тих, хто йшли проти течії, вбивали пачками. Але не тільки про це розповідає Ектор Абад Фасіолінсе. Він розповідає і про власну родину, про те, як він виховувався, які стосунки були в родині, про те, як вони пережили власні дуже травмуючі події, втрати. І це все така єдина велика щемка картина реальності, як шана данини тому, що робив батько автора. Мої враження від цієї книги насправді більш нейтральні, бо це не типове для мене читання, хоча я дуже рада, що познайомилася з Колумбією, з її проблемами, з її хоча б коротесеньким відрізком історії, з е, таким громадським діячем, е, з таким прикладом непоганим насправді для наслідування. Е, тож е, я рада, що я її прочитала. Це було нетипово. І остання книжечка на сьогодні, про яку <laughs> варто поговорити, це коротесенький есей Вірджинії Вулф «How should one read a book?». Спочатку він був лекцією, що тридцятого січня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року Вірджинія Вулф прочитала для дівчат, що навчалися в Hayes Court Common School в Кенті, Сім місяців по тому ця лекція перетворилася вже на есей, була трохи редагована і а, опублікована в The Yale Review в жовтні двадцять шостого року, і ще шість років по тому сталася друга редактура цього тексту, який я і читала, і була вона опублікована в The Common Reader Second Series в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Починається цей есей з запевнення того, що ніхто ніколи ніяк не має а, розповідати вам про те, як читати книжки. Ви самі вільні обирати, що читати, як читати, і це лише ваша справа. Але якщо ви згодні з цією порадою та вам все одно цікаво дізнатися, що каже Вірджинія Вульф, вона починає з того, що а, пропонує читачу стати поплічником а, автора, стати співавтором і написати хоча б якусь власну історію, щоб зрозуміти, як це складно а, змальовувати те, що відбувається, словами. Тоді ви можете відчути і насолодитися текстом краще. Потім вона вирушає в мандрівку поміж жанрами і розмірковує про те, чи кожен автор є генієм, чи кожна книга є однаково гарною. Чи варто порівнювати книжки в різних жанрах, написані різними людьми, одній шкалі з одними і тими ж параметрами? Як виявляється, звісно ж, ні. А далі нитка роздумів доходить до того, що чи має читач прислухуватися до а, літературних критиків та їх статей, що публікуються на сторінках журналів та газет. І вона порівнює якість читання літературних критиків з якістю читання звичайних читачів, таких як ми з вами. Вона вказує на те, що читач звичайний, <laughs> який водиться в природі, <laughs> знаєте, на волі, <laughs> він читає для насолоди, він читає з симпатією до автора та до тексту, він намагається отримати максимальне задоволення від цього. І таким чином автор винагороджується пильнотою читання людини, яка робить це з любов'ю та повагою. Це було прикольне інтелектуальне читання, яке забрало в мене купу сил та часу, бо книгу я читала англійською і витратила на переклад і усвідомлення всього того, що написано, годин п'ять, ну, як мінімум чотири з половиною. Це багато, але я собою пишаюся.
Та краще я буду надалі читати книжки Вулф українською, і якщо б це був один з есеїв якій, якоїсь збірці, певно, мені б було б цікавіше, бо я б з задоволенням почитала ще щось на тему. Це прикольно. Такий яскравий та різнобарвний в мене вийшов березень, незважаючи навіть на те, що був цілком повністю з нонфікшену. Деякі з книжок мені допомогли трохи зануритися в ескапізм, особливо та, що про Швецію, настільки легко та цікаво було її читати, що навіть забував дивитися інколи новини. І це було приємно, насправді, відволіктись на щось позитивне. Дякую, що провели зі мною цей час. Розповідайте, чи читали ви щось з цих книжок. Мені цікаво дізнатися ваші враження. Звісно ж, підтримуйте це відео лайком і не забувайте підписуватися на канал. Мені дуже приємно, ну а вам, сподіваюся, цікаво та корисно. Незабаром з вами вже побачимося. З теплом до вас, Іра. Па-па!